Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми розглянемо дві схеми, на яких можна заробити досить непогані гроші. Для початку перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, зараз ми можемо отримати безкоштовно двадцять доларів за себе, а також двадцять доларів за кожного запрошеного друга від біржі Mexc. Вам необхідно просто зареєструватись на біржі за моїм посиланням, після чого закинути собі на баланс сто один долар в будь-якій криптовалюті та зробити торговий оборот на фьючерсах більше п'ятисот доларів. Тобто на сто доларів відкрити одну угоду з плечем ікс п'ять і можна відразу її закрити та вивести всі кошти. І от за такі от прості дії вам має прийти двадцять доларів в боксі. Тобто це можуть бути двадцять доларів на фьючерсний рахунок, а можуть бути двадцять доларів на спот, тобто двадцять доларів виводні. Тому за таких обставин ви аж ніяк нічого не втрачаєте, оскільки закинувши депозит і зробивши цю одну угоду, ну ви максимум втратите один долар. Але е, натомість ви гарантовано заробите ці от двадцять доларів. Також ви можете запрошувати друзів по своїй рефці і на кожному запрошеному другові, який зробить е, ті ж самі е, дії, тобто закине собі на баланс сто доларів і зробить торговий оборот на фьючерсах більше п'ятисот доларів, то за такого друга ви також отримаєте по двадцять доларів. Тобто ви отримаєте плюс двадцять доларів і ваш друг отримає також плюс двадцять доларів. Але за цією акцією ви можете отримати максимум сто доларів, запросивши п'ятьох друзів. Дивіться, щоб отримати виплати за рефералів, вам необхідно попередньо перейти за цим от посиланням та зареєструватись в даній акції. Ось бачимо, що ця от акція закінчується через дев'ять днів, і загалом вони розігрують сто шість, сто шість тисяч доларів. Ось тут ми нажимаємо на кнопку «Прийняти участие», якщо ви плануєте запрошувати рефералів. І ось ми можемо детально прочитати про дану акцію. Бачимо, що дана акція буде діяти до сімнадцятого листопада. І ось необхідно нам просто тут зареєструватись і скопіювати свою рефку і запрошувати по ній друзів. І бачимо, що ми можемо заробити максимум сто доларів і п'ятдесят відсотків від їх торгової комісії. Тут також сказано, що якщо ваш реферал е, зробить депозит саме через пі ту пі, то ви додатково отримаєте ще плюс п'ять доларів. Тобто ваш реферал може через пі ту пі обміняти гривні на ю ес ді ти, і відповідно ви за нього ще отримаєте додатково плюс п'ять доларів. І бачимо, що от ця от нагорода двадцять доларів, це або hot токен, тобто виводні доларів, або буде бонус на фьючерси. Е, так, о, максимум ви можете заробити до ста доларів по цій акції. Але дивіться, тут ще є другий розділ, і тут уже нагорода для топ-рефералів. Тобто для користувачів, які запросять найбільше друзів. І бачимо, що тут за перше місце тисяча вісімсот доларів, І от перше місце запросив сто п'ятдесят шість рефералів, тобто, тобто його наздогнати майже неможливо. А за друге місце тисяча двісті доларів, тобто п'ятдесят тисяч гривень. І от другий, топ два, запросив всього-навсього сорок дев'ять людей. Тобто якщо ви запросите п'ятдесят друзів по своїй рефці, то ви заробите плюс п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що це досить непогано. А от дивіться, за третє місце нам необхідно запросити тридцять чотири людини, і ми зробимо додатково ще плюс шістсот доларів до тих ста доларів, які ми і так гарантовано отримаємо. Тобто, по суті, ми будемо мати сімсот доларів або ж двадцять вісім тисяч гривень, що також досить непогано. Або ж можна просто запросити шістнадцять людей, і ми будемо в топ десять. І бачимо, що топ десять розділять дві, ні, так, з четвертого по десяте місце. Тобто сім людей, по суті, розділять дві тисячі чотириста доларів. Тобто десь по триста п'ятдесят. І ще там нам по цій першій акції прийде плюс сто, тобто плюс чотириста п'ятдесят доларів ми можемо отримати, якщо просто приймемо участь в цій акції і запросимо по своїй рефці шістнадцять людей для того, щоб бути в топі. Тому це досить крута акція, за якою ви можете отримати плюс чотириста п'ятдесят доларів або ж близько вісімнадцяти тисяч гривень. Тому обов'язково вам рекомендую тут прийняти участь, оскільки ви безпосередньо на самі можете заробити ці от двадцять доларів. І також можете заробити по двадцять доларів за кожного друга і максимум вісімнадцять або ж п'ятдесят тисяч гривень на цьому турнірі рефералів, відповідно до того, скільки ви людей запросите. Тому рекомендую прийняти участь. І також хочу звернути вашу увагу на другу акцію, посилання також буде в описі під даним відео, де ми безпосередньо, абсолютно без жодних вкладень, отримаємо тридцять вісім євро за те, що ми просто зареєструємось на біржі та пройдемо верифікацію. тридцять вісім євро – це тисяча сімсот гривень біля цього. А, але тут кошти ми зможемо вивести після лістингу. І кожного місяця нам будуть давати лише десять відсотків від загальної суми, яку ми тут заробили. На собі або ж на рефералах. Бачимо, що тут за реферала зараз платять близько дванадцять-п'ятнадцять євро за друга. Отож дивіться, якщо ви тут просто пройдете верифікацію, то ви отримаєте тридцять вісім євро або ж тисячу сімсот гривень. І кожного місяця, по суті, ви зможете виводити десять відсотків від цієї суми. Тобто по сто сімдесят гривень кожного місяця виводити, це також досить непогано, при тому, що ми тут абсолютно нічим не ризикуємо і жодних коштів не вкладаємо. Отож дивіться, вам необхідно просто перейти за цим от посиланням, прогорнути сторінку вниз.
Тут написати свій емейл, придумати пароль і нажати на кнопку, на галочку I confirm, I'm not a robot та зареєструватись. Після чого на вашу пошту прийде лист, де нам необхідно буде підтвердити свою пошту. Після чого нам необхідно просто пройти реєстрацію та верифікацію, і за це ми безкоштовно отримаємо тридцять вісім євро або ж тисячу сімсот гривень. В розділі First Name пишемо на англійській мові своє ім'я, в розділі Last Name своє прізвище, вибираємо тут скрізь Україну, вибираємо своє місто або село, де ви проживаєте, пишемо вулицю, номер будинку, дату народження та номер свого телефону. Після чого ми тут ставимо обов'язково No, I'm not, тобто що ви не належите до політичних осіб. І відповідаємо на всі от запитання, так як в мене на фото, щоб зекономити ваш час. Так, після чого ми нажимаємо тут на кнопку Save, тобто на кнопку Зберегти. І далі нам необхідно буде підтвердити свій номер телефону. Нажимаємо на кнопку Verify Number і на ваш мобільний телефон прийде ес ем ес з кодом. Вводимо цей код. І після того, як ми підтвердили свій номер, ми нажимаємо на кнопку Go to Identity Validation. Тобто, по суті, нам необхідно пройти верифікацію. Нажимаємо на Start Identity Verification, гортаємо вниз, нажимаємо на кнопку Continue, нажимаємо на кнопку I agree і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Це може бути закордонний паспорт або ж ай ді-карта. Я ж проходив верифікацію через закордонний паспорт. Робимо фотографію свого документа, після чого робимо селфі свого обличчя і нажимаємо на кнопку Continue. Тепер в цьому розділі нам необхідно написати свій ай бан і загрузити виписку по, по своїй банковській карті. Це обов'язково має бути єврова карта з Монобанка або ж з будь-якого українського банку це можна зробити. Ось безпосередньо я показую в Монобанку. Дивіться, відкриваємо свій рахунок по євровій карті, якщо у вас його немає, та нажимаємо на свою карту. Тепер вибираємо «Надіслати виписку за картою», вибираємо мову англійську, період за останні чотири місяці ставити, далі файл пі ді еф і надіслати. І сюди відповідно ми прикріплюємо цей от файл, який ми щойно взяли з Монобанку. І тепер нам необхідно взяти свій ай бан. Ми заходимо в реквізити карти і тут пише ваш ай бан. Ось цей от ай бан скопіюйте і відповідно тут нажміть на кнопку «Загрузити». І, відповідно, ви вкажете свій ай бан, ай бан, загрузите виписку. І після того, як вам відхилять цю, цю виписку, ви заходите знову ж таки по євровій карті в Монобанк, нажимаєте на реквізити карти, фотографуєте, робите скріншот цих от реквізитів і в тому ж самому вікні їх загружаєте, де ми, де ми отут вказували ай бан. Тобто замість цієї виписки ми вже загружаємо реквізити з Монобанку, скріншот. І знову ж таки той самий IBAN. І після чого нам одобрюють нашу верифікацію. І нам необхідно просто тут буде пройти четверте, п'яте і шосте завдання, тобто нам необхідно просто відповісти на запитання. І за це вам нарахують тридцять вісім євро або ж тисячу сімсот гривень. Відповіді на запитання в мене є частина з цих запитань. Також ви можете на рандом тикати правильні відповіді, якщо їх не знаєте. Тобто, якщо ви невірно відповіли на запитання, ви можете, якщо ви невірно відповіли на запитання, ви можете повторно виконати це завдання і вам успішно є зарахують. Тут запитання досить прості і дати відповідь досить легко. Тепер дивіться, в розділі Реферал ми копіюємо своє реферальне посилання там, де пише Exchange, запрошуємо по ньому друзів, і за кожного друга, який також підтвердить свою особу та адресу, то за кожного такого друга ви зараз отримаєте близько дванадцять-п'ятнадцять євро в токенах Tokero. Ось бачимо безпосередньо ця от акція, але зараз трішки збільшилась винагорода. Токени ми забираємо в розділі Voucher і нажимаємо на кнопку Redeem. Після чого нажимаємо на кнопку Yes, і нам ці токени нараховуються на баланс. Ось дивіться, це вже я виконую четверте або ж п'яте завдання. Тут нам не, необхідно просто відповісти на запитання. Нажимаємо на кнопку Next, і ось частину із цих запитань в мене є правильні відповіді. Ви можете скористатись цими відповідями, або ж самостійно просто копіювати запитання, перекладати їх в Google і відповідати. Або ж можна на рандом тикати правильні відповіді, і рано чи пізно ви також дасте правильну відповідь, оскільки тут запитань досить небагато, і пройти всі, всі шість пунктів зможе абсолютно кожна людина. І ось по закінченню всіх етапів у вас буде тут на балансі тридцять вісім євро. Ось безпосередньо в мене зараз на балансі вже чотири тисячі п'ятсот сімдесят два євро, тобто близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Я планую добити до п'яти тисяч. І оці от токени Tokero ми зможемо продати, коли буде лістинг даного токена. Тобто це румунська біржа, і вона планує залістити свій токен. Максимальний термін до першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Тобто максимум це до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони залістять даний токен, ви зможете його успішно продати на даній біржі, перевести кошти в ю ес ді ти і успішно вивести всі свої зароблені гроші.
Тому рекомендую вам обов'язково виконати дану акцію, забрати безкоштовні тридцять вісім євро або ж тисячу сімсот гривень за проходження верифікації та запрошувати, запрошувати друзів по своїй ревці і заробляти на кожному запрошеному другові по дванадцять-п'ятнадцять євро. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.